Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Мясожор, і сьогодні ми приготуємо п'яну курку. П'яна курка у нас буде в сковороді, і вона у нас буде п'яна від пива, як ви розумієте. Не зря я тримаю з собою баночку пива. Дивіться, це дуже простий рецепт. Основні компоненти — це курка і алкогольний напій. У нас це пиво. Готується все дуже просто, смакує дуже смачно. Готуйте з нами, усі інгредієнти, як завжди, внизу в описі. Коментуйте, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І так, для приготування курки п'яної нашої нам отаке необхідно, як крильця. Ви бачите, що я вже відрізав крайню цю фалангу. Так як їсти там нічого, то я використовую саме в такому вигляді ці крильця. Я їх просто промив і трошки просушив, щоб не було на них зайвої вологи. Так, тепер ми їх, треба їх трошки підмаринувати. Для цього будемо використовувати звичайну сіль. Як же без солі. Маринується воно достатньо недовго, буквально якісь півгодинки, хай полеже у вас і все буде в нормі. Так, також чорний перець. Звичайний мелений чорний перець, але не багато, щоб не дуже гостре було. Тому так, трошки. І додам трохи куркуми. Куркума, як ви знаєте, з куркою дуже гарно поєднується, дуже смаки такі. Гарно подружилися вони. Все, цього достатньо. Зараз я все це відправляю знову в якусь ємність і там на півгодинки залишаю для маринування. Добре розігріваємо сковорідку, наливаємо олії рослинної та будемо обсмажувати хвилинок п'ять на кожній стороні. Е, як бачите, я обсмажую на звичайній сковорідці, яка в мене є, але краще це робити, я вам рекомендую, на сковороді гриль. У мене в Ізраїлі немає цієї сковорідки, вона залишилась в Україні. Але я гадаю, що потрібно буде, звісно, придбати. Що ж, обсмажуємо. Ось так обсмажуємо до золотистої отакої шкірки. Отака вона смачненька, виглядає дуже гарно. Як бачите, у мене три крильця просто не влізли, то я їх смажу на окремій пательні невеличкій. Ну що ж, продовжуємо обсмажувати. Поки курка там шкварчить, покажу вам пиво. Звичайне, це, е, світле пиво Юрмала, Латвія. Але можна використовувати будь-яке, яке вам подобається. Можна світле, можна темне. Все на ваш смак.
Переклали все в одну сковорідку. Бажано, щоб вона була, як у мене, з високими отакими бортами. Відкриваємо наше пиво та доливаємо його сюди, але дуже обережно, воно буде зараз сильно пінитись. Тому все зразу не виливаємо, потрошки. Аромат зразу наповнює усю кухню. Пивом пахне просто чудово. Так, додаю все пиво. Все. І тепер на середньому вогні ми продовжуємо все це готувати до повного випаровування. Також додамо сюди трохи часнику. Ось так. Оп, оп. Та одну перчину гостру сушену. Все. Хай готується і кипить. І якщо у вас шматки курки такі моцні, такі ніжки голені, такі товстенькі, як у мене, ви бачили ось ці, то я вам рекомендую ще хвилин на десять трошки з кришкою приготувати. А якщо у вас просто крильця, то кришка буде зайва, можна готувати без неї. Ось, хлопці і дівчата, що у нас вийшло. От така красотень. Дуже це все смачно виглядає. Дуже ароматно все це пахне. Викладаємо на тарілочку нашу красу. В самому кінці приготування я всі шматочки курки нашої п'яної перевертав їх у цьому соусі. Тут, як ви розумієте, алкогольного нічого не залишилось. Весь алкоголь випарувався, залишився тільки аромат та деякий легкий присмак. Більше нічого тут не залишилось. Все, перекладаємо все це на тарілочку тепер. Ось так. Дивіться, яке забарвлення смачне. Які крильця, які голені. Дуже смачно виглядають. Ось так. Покладу. Для краси наш перчик кину. Чесничок. Так, дивіться, додаю ще трохи цибульки ріпчастої, тоненько її порізав. Отак її зверху покладемо. Так, для краси, для закуски. Страву ж можна подавати і як закуску до пива, до вина, там, до горілки. А можна використовувати в якості м'ясної страви до будь-якого гарніру, який ви хочете. Що ж, дивіться, отака страва у нас з'явилася. Не просто з'явилася, ми її приготували власноруч. А це набагато смачніше. Що ж, давайте покуштуємо цю красу.
Ну що ж, друзі, дуже смачно, по-перше. По-друге, легкий присмак пива. Ну він такий, <clears throat> як я вам і казав, лиш здалеку напоминає пиво. Якщо б ви не знали, що воно готувалося, що ця курка готувалася у пиві, ви б ніколи не сказали нічого подібного про пиво. А так вона дуже ніжна і соковита. Все, що нам потрібно від курки. Смачно, ніжно, соковито. І, звичайно, вона нам додає сил та наснаги. На цьому все. Всього найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!